Як правильно купувати нерухомість? Дам вам декілька секретів, тому що доволі творчо підходжу до цього процесу. Написав книгу, можете загуглити в інтернеті Василь Масюк «Надійні угоди з нерухомістю». Досвід у мене значний. Зверталися до мене як люди, постійно купуючи нерухомість, чи ті, які постійно продають, так і ті, які, до речі, розслідують злочини щодо різного роду шахрайства з нерухомістю. Правоохоронці, якщо хочуть купити собі надійно щось із нерухомості, також звертаються, бо не хочуть, хоча вони й дотичні до правоохоронної діяльності і до розслідування, одначе не хочуть ламати собі голову над проблемами, які можуть їх спіткати. Звичайні люди, які роками збирали кошти, і тепер, немає в них охоти ризикувати своїми оцими надбаннями і збереженими коштами. Так от, розкажу вам один із секретів, як же ж купувати нерухомість. Зверніть увагу, що бажано зібрати інформацію про неї. І інформація, як ви розумієте, вона не завжди на папері. Вона в повітрі, в слухах, в розмовах. Як ви гадаєте, хто найбільше дотичний до розмов про нерухомість? До прикладу, про квартиру чи будинок. Це, очевидно, сусіди. Тобто сусіди знають, чи є якась проблема, до прикладу, із залиттям квартири. Можливо, з тим, що власники квартири мають якісь негаразди. Наприклад, у мене була історія, де, вже потім моя знайома звернулася і каже, що вона із кимось там побила горшки, коротше кажучи, відносини у неї такі собі, і ця людина постійно приходить і їй там палить коврик на порозі, обливає там чимось і так далі. І тепер вона намагається позбутися цієї квартири, на той момент розповідала мені. Тобто, сусіди знають про ці всі нюанси, якими живе квартира, яку ви, скоріш за все, хочете придбати. А тому необхідно комунікувати із сусідами, які живуть нижче, збоку, вище, і так далі, якимось чином дотичні до під'їзду. Можливо, також покомунікувати з ЖЕКом, бо вони знають, які там проблеми типові. Вода протікає, якийсь там стояк і так далі. Розкажу вам історію, якщо ви вже додивилися до цього моменту. У мене був відставний опер, оперативний працівник на той час міліції.
І ті клієнти, які купували, особливо у відповідальних таких ситуаціях, нерухомість, просили, щоб я от максимально підходив до аналізу. І що я робив, і буває час від часу роблю, але не так уже часто, тому що є інші інструменти, але ви можете цим також скористатися. Можна відправити людину, яка дуже гарно комунікує і калібрує брехню, зокрема. Тобто відставний опер, як ви розумієте, він звик постійно допитувати людей, знаходити брехню у їхніх словах, читати між рядками брехню. І от, щоб зекономити час, я його, так би мовити, делегував на цю ось задачку. І він приносив мені такий от чек-лист, звіт про те, з ким він покомунікував, які існують ризики, що говорять сусіди про нерухомість, що говорять сусіди взагалі про продавців, ну і так далі, і тому подібне. Тому що, повторюся, ви купуєте не лише квартиру, а, зокрема, і сусідів, з якими доведеться жити. І це доволі от важливо вам враховувати. По великому рахунку, ви взагалі насправді нічого не купуєте, бо ви навіть стіни не купуєте, оскільки стіна, як ви розумієте, вона також є і у власності ваших сусідів. Тобто ви купуєте, по великому рахунку, повітря в певній такій коробці, як і сусіди. Тобто вам не належить стіна, ви не можете її, до прикладу, якщо це зовнішня, розвалити, бо рухне весь будинок, забрати, ну і так далі. Можливо, якісь там перегородки і да, але оці ось стіни основоположні, то навряд чи у вас це вдасться. Тому зверніть увагу, що певною таким от чином ви купуєте метафору, що квартира – це насправді метафора, це ніяка не нерухомість, це повітря в межах певного периметру. Ну, але не будемо у ці такі філософсько-рефлексивні сентенції занурюватись. Основна ваша задача полягає в тому, що необхідно фокусуватися на сусідах, які у вас, можливо, будуть в подальшому такими, і вивчити їхню історію. З допомогою їхніх балачок неофіційних зрозуміти, а яка ж якість майна, яке ви купуєте. Бережіть себе, і якщо у вас є якісь спори щодо нерухомості, то звертайтесь і допоможу вам розплутати.